Слава Україні! Маємо ще одну невимовну втрату для Тернопільщини і для всієї країни. На Донеччині загинув тернополянин Богдан Покітко. Чоловік отримав е, повістку у свій власний день народження, власне, коли прибув до центру комплектування вже вісімнадцятого січня. Він був призваний і служив в роті охорони при Тернопільському територіальному центрі комплектування, а дванадцятого лютого, коли була потреба доукомплектовувати інші підрозділи військової частини, він самовільно е, зголосився поїхати і е, воювати вже, власне, на Донеччині. Такі дані нам розповіли у Тернопільському територіальному центрі комплектування. Друзі ж відгукуються про Богдана як надзвичайно добру людину, людину, яка ніколи не стояла осторонь чужого лиха, завжди був чуйним і толерантним, і завжди міг допомогти тим, чим він був корисним. Власне, проживав і працював Богдан у Тернополі. З січня, як знаємо, всього місяць він встиг послужити. дванадцятого лютого, коли його відправили на Донеччину, він докомплектував десяту гірсько-штурмову бригаду. На жаль, коли вони їхали дорогою на Донеччині, автобус, в якому перебував чоловік з іншими військовими, попав під обстріл і чоловік загинув. Вічна слава і пам'ять захиснику України. Вічна слава героям України.